На селекційній нараді під керівництвом віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула було розглянуто питання проведення в регіонах держави опалювального сезону, ремонт автодоріг, реалізацію у дві тисячі тринадцятому році соціальних ініціатив президента щодо забезпечення населення доступним житлом та першого етапу втілення національного проекту «Відкритий світ», який передбачає створення національної інформаційно-освітньої мережі на базі засобів зв'язку останнього покоління чотири джі.
Що стосується першого питання, то опалювальний сезон на Хмельниччині проходить без зривів. За період проходження не зафіксовано жодного випадку відключення споживачів від системи життєзабезпечення. Рівень розрахунків за спожитий природній газ на сьогоднішній день за два місяці сягає більше шістдесяти відсотків. Йдемо по графіку, як і з року в рік, Хмельниччина в числі кращих по розрахунках саме за природній газ.
Переважна більшість доріг в Україні побудована сорок-п'ятдесят років тому і вже вичерпала свій ресурс. До того ж, істотно зросло навантаження на дорожнє покриття. Протягом затяжної зими дві тисячі дванадцятого - дві тисячі тринадцятого років пройшло більше семи циклів заморожування розставання, що негативно вплинуло на стан дорожнього покриття.
Частину ремонту десь близько двадцяти п'яти відсотків на дорогах державного значення, близько п'ятнадцяти відсотків комунального значення проведено. Проте ми готові при погодних умовах, вся техніка, тридцять бригад, будь-які матеріали, все, що необхідно для того, щоб проводити ремонт, готово.
Три роки фінансування Хмельниччини було мінімальним, що й довело дороги до жахливого стану. Грошей на ремонт категорично не вистачає, а роботи на автошляхах за зиму зібралося чимало.
Тому я би просив, попри те, що вирівняно зараз фінансування, врахувати ті проблеми, які були попередні три роки.
Що ж до національної програми «Доступне житло», яка з минулого року почала діяти, п'ятдесят п'ять сімей отримали ордера на квартири. На дві тисячі тринадцятий рік, за словами голови облдержадміністрації, затверджено двадцять житлових будинків, чотириста вісімдесят квартир на реалізацію проекту, з них сто дванадцять готових на сто відсотків. Перші двадцять осіб оформляють відповідні документи на житло.
Що стосується програми національного проєкту «Відкритий світ», ми запропонували двадцять дві школи, дві визначено, Хмельницька гімназія номер два і загальноосвітня спеціалізована школа міста Кам'янця-Подільського. Ми готові до втілення в життя даного проєкту. Крім того, в області підготовлено двісті дев'яносто фахівців, учителів, тренерів, з якими проведено відповідне навчання та тренінг.